Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості каналу. Рада вас вітати! Рада вас вітати, мої дорогі діви. Е, хочу подивитись, діви, для вас таро гороскоп на листопад місяць. Е, подивитися, як мине початок місяця, середина і кінець, які підказки вам буде від Всесвіту. І так, розпочнемо. Перша карта на початок місяця вам випадає семірка пентаклів. Карта вказує на важку працю, яка вас чекає, де вам потрібно прикласти максимум зусиль і головне терпіння. Якщо ви будете мати терпіння, ви обов'язково зберете гарний врожай і отримаєте за нього гарну винагороду. От просто карта, яка вказує, що вам потрібно добре спочатку місяця попрацювати, далі терпіння, терпіння – це саме головне, і ви зможете отримати свій, свою винагороду. От посадите врожай, вичекаєте, поки він визріє, і зберете його, і матимете гарну плату за це. Отакий приклад вам наведу. Наступна карта випадає семірка мечів. Ну, тут карта вказує на якісь конфліктні ситуації, на якісь обмани, якісь інтриги, можливо, якісь крадіжки, якісь, можливо, з фінансами можуть бути якісь проблеми, десь потратити на чомусь свої фінанси. От, будьте в цьому плані досить такі обережні. Слідкуйте, дивіться за, як то кажуть, за курсом долара і так далі. Дивіться, як вам вкладати, не вкладати кошти в те чи іншу справу. От просто будьте такі в, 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 уважні, досить уважні. Наступна карта – дев'ятка пентаклів. Ну, тут карта вказує, що досить гарна, прекрасна. Карта вказує, що ви впевнені в завтрашньому дню. Ви досягнете такого е, матеріального, матеріальної стабільності, впевненості, як то кажуть, у завтрашньому дню у вас буде. Головне, будьте впевнені, ну, карта вказує, що ви, все у вас буде добре. Незважаючи на ту семірку мечів, у вас все вдасться. Тобто будете і уважні, і обережні, і всякі обмани, інтриги і плітки не вплинуть на ваше благополуччя. Ви приймете, ви будете діяти досить гарно, сміливо і правильно. І досягнете дев'ятки пентаклів, де будете мати матеріальну, фінансову стабільність і щастя. Наступна карта – шестірка пентаклів. Карта вказує, що Досить така гарна, позитивна, прекрасна, яка вказує, що ви, можливо, будете займатися якоюсь благодійністю, якимось волонтерством, можливо, будете якесь свято, будете щось комусь дарувати. А також ця карта вказує, що і вам можуть надати якусь допомогу, якої ви так давно чекали і яку ви так давно бажали. Е, можливо, вам щось подарують досить гарне і важливе для вас, якого, те, чого ви так давно чекали. Но карта теж гарна, позитивна, вказує на радість, щастя і успіх. Наступна карта. Карта звір... старшого аркана Зірка. Досить гарна і позитивна карта, яка вказує, що, повіривши в себе, в свої цілі, в свої можливості, ви обов'язково досягнете успіху і здійснення всіх ваших бажань. Тут карта така досить гарна. Все вас вдасться, вказує вам. Наступна карта. Старший аркан Ієрофант. Ну, дивіться, досить такий буде для вас місяць важливий. Досить така успішна буде середина місяця, яка вказує, що всі дії, які ви будете робити, всі плани, які ви надумали, все, що ви захочете втілити в життя, воно буде направлене на покращення вашого життя в майбутньому. Також карта вказує, що в середині місяця, можливо, ви зустрінетеся з людиною з минулого, або з людиною десь там, можливо, у віці, яка вам досить таку дасть гарну пораду, як діяти в майбутньому. І головне також пам'ятайте, не забувайте про відпочинок. Потрібно відпочивати, праця працею, але відпочинок – це гарний, правильний відпочинок, це завжди ваше здоров'я, пам'ятайте. Впливає на ваше здоров'я завжди. Наступна карта – дев'ятка кубків. Ну, дивіться, досить гарний і позитивний буде місяць. Семірка мечів, ви її переможете з легкістю. Дев'ятка кубків, яка вказує на святкування, радість і успіх, і можливе здійснення ваших бажань. От на здійснення всіх ваших бажань вказує і зірка, і дев'ятка кубків, і гарну пораду отримаєте для здійснення вашого бажання. Скориставшись нею, ви досягнете того успіху. Ну, дивіться, досить уже мені нравиться цей розклад, правда. Наступна карта – старший аркан Шут. Ну, дивіться, уже чотири карти підряд старші аркани. Місяць буде для вас досить важливий і доленосний.
Карта Шут – це взагалі обнулення. Обнулення от всіх ваших негараздів і от всього, що у вас було. Будуть зміни. Зміни на нове. Якийсь, можливо, будете, захочете якийсь бізнес новий зробити, якісь нові ідеї, нові можливості, нові шанси. От просто завершення одного етапу в житті і розпочинається новий етап в житті. Шут вам вказує, щоб ви не боялися ризикувати. Якщо і будуть якісь невдачі, то завжди можна вернутися на початок і, і розпочати все спочатку. От у вас багато можливостей, багато шансів, і шут вам вказує, щоб ви не боялися і ризикнули. Не вдасться, розпочнете все спочатку. Но зато не будете, потім сумління вас не буде гризти, що я міг тоді отак і отак вчинити, а можливо, б уже в мене було отам, оте й оте було. А не попробувавши, ви не знатимете, як воно буде і що воно буде. Наступна карта – Королева кубків. Королева кубків вказує, що ви будете в гарному, приємному настрої. Ви захочете допомогти всім і кожному, хто буде просити у вас допомоги. Ви будете в гарному, піднесеному стані. І також карта вказує, що не звертайте увагу на людей, які кажуть, а навіщо воно тобі треба? Навіщо ти берешся за те чи інше? От воно потрібно. Чому ти всьому так радієш і так далі? От не слухайте таких людей. Будьте впевнені собі, йдіть до своєї цілі і радійте тому все, що ви будете мати. Просто радійте. І на людей, які вам заздрять і ниють постійно, не потрібно звертати увагу, так можу сказати. Наступна карта – дев'ятка, десятка кубків. Ну, це теж гарна карта. І дев'ятка кубків, і десятка кубків, і королева кубків. Десятка кубків – це радість, щастя і успіх. У вас в сім'ї все добре. Якщо нема сім'ї, то буде шанс її створити. В кого є сім'я, діви, все буде гарно, добре і прекрасно. Взаємопорозуміння, любов, радість і щастя. Просто м- дім, в якому ви маєте все для свого благополуччя і щастя. От якщо по початку місяців є семірка мечів, то посередині місяці просто прекрасні карти. От правда, от Єрофант, десятка кубків, дев'ятка кубків, дев'ятка, десятка, королева, карти прекрасні, зірка ж нарешті випадає. Ну, мені цей розклад <laughs> подобається. Дивимося кінець місяця. Яким буде у вас кінець місяця? Діви. Випадає рицар жезлів. Рицар жезлів вказує на якісь можливі поїздки, відрядження, які будуть зв'язані з роботою, які будуть зв'язані з покращенням вашого життя в минулому. Можливо, якийсь буде подробіток, якого ви давно чекали для отримання тих чи інших коштів. Ну, карта вказує на дорогу і на можливості, на гарні можливості поправити своє становище, якщо вас щось не влаштовує.
Наступна карта — десятка мечів. Ну, десятка мечів вам вказує, що ви маєте успіх, ви маєте багато чого гарного і позитивного. А от десятка мечів вказує, що все, що ви маєте, є люди, які цьому заздрять. І є люди, які можуть в будь-який момент вас предати і, як то кажуть, встромити ніж в спину. От просто остерігайтесь людей, які можуть вас такі оточувати. Можливо, друзі є, які от просто таємно вам заздрять і бажають всього найгіршого. Можливо, на роботі якісь там люди, з якими ви конкуруєте, можливо, за якусь посаду і так далі. За які, якісь, можливо, якісь другі питання. Можуть бути такі друзі, я ж кажу, просто будьте е, уважні до свого оточення. От хтось є в оточенні, який вам досить активно заздрить і не бажає вам досить гарного успіху. От правда, просто остерігайтесь таких людей. Бо успіх ви матимете і будете гарний мати в цьому місяці, в листопаді місяці. А і по семірки мечів, і по десятки мечів знайдуться такі люди, які почнуть, як то кажуть, ставити палки в колеса і бажати вам всього найгіршого. Наступна випадає королева мечів. Ну, дивіться, карта королева мечів вказує, що можуть бути якісь переговори, якісь важливі розмови, прийняття якихось важливих таких е, доленосних для вас рішень. Також можуть із-за цього бути і конфлікти якісь. Ну, ви обов'язково вийдете із тої ситуації обов'язково переможцем. Як би те важко вам все не далося, ви вийдете переможцем і доб'єтеся успіху завдяки своєму розумі, правильності м- прийнятих рішень і ваших вчинків, бистроті ваших вчинків і так далі. От, можливо, на роботі будуть якісь такі е, питання, де от вам потрібно буде діяти досить швидко, приймати досить швидко дії, якісь рішення в якійсь екстреній ситуації, і ви обов'язково приймете вірне рішення і доб'єтеся цим самим успіху. Наступна карта. Наступна карта — дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка мечів вказує, що ви під кінець місяця досить так емоційно будете виснажені, втомлені. І, ну, скажімо так, ви будете спати погано, можливо, якісь кошмари вас будуть сни мучити, якісь будуть страхи вас мучити. От дивіться, десятка, вона вказує вам мечів, щоб ви все, про що ми думаємо, ми те саме до себе притягуємо. Якщо ви думаєте про погане, ви його будете до себе притягувати. Но якщо ви будете думати про все оце хороше отут, то ви оце все хороше до себе притягнете. Пам'ятайте. Про хороше, а просто погане просто викидайте з своєї голови. І думайте тільки про хороше, про успіх і про всі свої успіхи.
Наступна карта. Старший аркан закохані. Карта вказує, що у вас буде якийсь вибір для вас. Буде вам зробити потрібно досить важливий вибір, але ви приймете правильне рішення, ви прислухаєтесь до свого серця, до свого голосу внутрішнього і приймете вірне рішення. Тут, можливо, будуть, в кого немає родини, в того можуть бути якісь знайомство, можливо, буде освідчені в кохання, в когось, можливо, весілля, гарні, а в кого вже є родина, просто буде гарно, добре проведений час в кінці місяця із своєю другою половинкою. Можливо, якесь побачення буде, якась романтична вечеря. Ну, досить такий буде добрий і приємний момент от під кінець місяця. І оця дев'ятка мечів, вона просто залишиться позаду десь, там забудете ви про неї, перестанете думати про погане, і по влюблених все буде добре. Розпочнете думати про гарне, позитивне, знову ж таки почнете мріяти, і мрії ваші не просто будуть мрією, а вони почнуть збуватися. Гарного місяця вам бажаю, мої дорогі діви, успішного місяця, щоб він вам приніс успіхів і радості. Дякую вам за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки. Для мене це важливо. Дякую, до побачення.